준비하고 나 맡은 일 충성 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 충성. Your kingdom come.
Адам та Єва, яких першими створив Бог, породили двох синів. Старшого брата звали Каїн, а молодшого Авель. Брати швидко виросли. Каїн був фермером, його молодший брат був пастухом. Авель водив свої вівці на добрі пасовища та захищав їх від хижаків. Одного дня менший брат Авель приніс жертву Богу від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. Старший брат Каїн також приніс Богу жертву від плоду землі. І зглянув Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянув. І сильно розгнівався Каїн, і навіть зненавидів брата свого меншого Авеля.
Чому Бог прийняв тільки жертву Авеля? Якби його зовсім не було, тоді Бог зглянув би на мене.
Серце Каїна було сповнене образи на Бога та заздрості до свого молодшого брата. Потім одного дня Авеля не могли знайти. Бог запитав у Каїна.
Каїне, де Авель? Господь, звідки я знаю? Чи я сторож брату свого? Я зайнятий фермер. Мені потрібно вибирати бур'яни і... Каїне, що ти зробив?
Бог вже знав усе. Хоча Каїн намагався обманути Бога та збрехати йому, але Каїн знав, де був Авель.
Це правильно, Авель, без тебе.
Каїн атакував Авеля і вдарив його каменем. Авель стік кров'ю та вмер. Бог запитав Каїна, хоча вже знав усе, але Каїн намагався обманути Бога.
Голос крови брата твого визиває до мене з землі. Відтепер, коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. Господь, ось ти виганяєш мене з цієї землі, і я стану мандрівником. І кожен, хто зустріне мене, той уб'є мене?
Каїн, який думав, що Бог його покинув, боявся, що кожен, хто зустріне, вб'є його, коли він буде мандрувати по землі. Але хоча Каїн згрішив, Господь помилував його і пообіцяв, що ніхто з тих, хто зустріне його, не вб'є. Каїн в печалі вийшов з-перед лиця Господнього і осів у землі на схід від Едену.